Отже, співачка Діана Мес, яка не може з'ясуватися, де ж їй все ж таки краще, або в Англії у Лондоні, або в Україні у Запоріжжі. Ну, поки що їй добре там, де вона. От щось мені підказує, що з її характером це саме ота правильна історія, да?
Добре там, де нас нема, а там, де я є.
Отак навіть, да?
Отак от. Так.
<laughs> Діана е, має чим похизуватися перед глядачами, власне, ну і тому причина, оце і вся причина її при- приходу на молодіжний портал. Ти повернулася.
Ну, як завжди, я приходжу хизуватися, заб- зам- замовляю бажання, а потім приходжу і знов розповідаю про те, що виповнилося.
Да. Ну от, бачиш, тому все спрацьовує, традиція нормальна, нехай так і буде.
Так що традиція нормальна.
Е, Закінчився семестр в Лондонському університеті, там, де ти вчишся, навчаєшся журналістиці.
Так, так.
Е, І на, з- звісно, різдвяно-новорічні свята ти повертаєшся до е, України. Тим більше, що ну, тут і мама переживає, і кохана людина, і усі ж, ж хочуть обійняти, да, поцілувати, таке інше. Тим не менше, на цей раз ти до України їхала з такими ж самими е, сподіваннями побачити людей, поцілувати їх, обійнятися, чи е, з певними проблемами, знаєш, якого, ну навіть не матеріального характеру, а е, коли тобі ще рано їхати, повертатися до України, тому що там от в Лондоні залишилося дуже багато різних справ, які потрібно доробити. Тому що ти не тільки вчишся, ти там ще й свою музичну кар'єру намагаєшся побудувати.
Ну, скажімо так, додому завжди хочеться, і це, я думаю, нормально. Але дійсно я їхала сюди з недоробленою піснею, яку ми почали записувати з командою у Лондоні. Ем, я не знаю, мені так хочеться дописати її, а оскільки там е, зовсім працюють по-іншому музичні студії, то потрібно завжди бути присутньою при тому, як ти е, розробляєш цю аранжировку, аранжирування або мелодію. Тобто ти маєш завжди бути там. І мені не вистачило дві-три години, щоб доробити пісню. І мені ті дві-три години, а в мене е, мій продюсер, з яким я там працюю, е, в нього народився син, і тому ну, він, нам вдвох не вистачило тих трьох годин, але ну, що робити?
Тобто вам вдвох не вистачило.
Вже я думаю, що в кінці січня, в, у лютому вже буде пісня готова, і сподіваюся, що буде вона вже в Лондоні на еф ем-хвилях.
Тобто, бачиш, як я вгадала? Я знала, що щось не завершене, ти там залишила. Як сесію здала, до речі?
А в нас немає.
Це як так?
<laughs> Ну, в нас перші екзамени будуть е, в січні, а потім один екзамен буде, а потім всі інші будуть у травні і на початку червня.
Тобто ти поки що з цього приводу розслаблено себе почуваєш?
Ну, я як я розслаблена? Я зараз пишу есе на дві тисячі слів про британське суспільство і СМІ, і взагалі про газети.
Ну, це, це, це дуже-дуже напружує, не розслабляє, да?
Ходжу з розуму. Ну, а що робити? Треба ж бути в тонусі.
Діан, а що за пісня, до речі?
Пісня написана, ну, вона присвячена, я так трошки розкрию, як завжди, таємниці на порталі.
Угу.
Вона присвячена моїй неперемозі в конкурсі Pepsi Stars.
Угу.
І отак мені кортілось їм щось відповісти на, на ту їхню, ну, на справедливість, яку я відчула в конкурсі. І я думаю, що буде, ну, достатньо забійна пісня, так, так.
Забійна пісня «Заб'ємо Пепсі».
Пісня про те, що буду... Я не здамся без бою, тільки на англійській мові.
Тільки і на інший мотив, да?
Ну, ну, ну.
Ну, меседж той самий.
Меседж, що треба йти до кінця, і маленькі перепони, вони не стануть на заваді цілеспрямованій людині.
Ти з такою впевненістю кажеш про те, що ця композиція вже з січня, ну, можливо, з лютого буде крутитися на лондонських еф ем-хвилях, що, певно, в тебе є вже певні, ну, якісь домовленості.
Домовленості немає, але я працюю з одним з найкращих лейблів у Англії, називається він Downtown Stars.
Угу.
І в чому е, вся фішка?
Угу.
В тому, що вони е, піднімають з невідомих виконавців, е, відом, вони роблять відомих зірків, яких вони передають на більші відомі лейбли, там Universal Music або е, Sony Entertainment.
Угу.
І я сподіваюся, що, ну, як вони мені сказали, що на ту музику, яку я зараз з ними роблю, а це альтернативний поп, в них от дуже велика ставка.
Угу. Тобто в них надії величезні на це і такий.
Так, так. А взагалі в них база більше декількох тисяч контактів, і я думаю, що, ну, з тих двох тисяч, я думаю, що...
Комусь знадоблюся.
Та ну, ну не так песимістично, я думаю, що я всім знадоблюся, а там подивимось.
Слухай, як так сталося, що ти підписала все ж таки з тим лейблом контракт? Тому що я знаю, що ти виступала у Лондоні, ну це були, можливо, не найрозкрученіші клуби лондонські, тим не менше, це була завидна, ну, постійність, да, регулярність. Раз на тиждень, раз на два тижні ти все ж таки десь виступала.
Ем, ну, я виступала, в мене була домовленість з клубом «Карго», і це один з найвідоміших клубів у східній частині Лондона. Тобто це е, є центральна частина Лондона, Пікаділлі і тому подібне, і там е, клуби вже іншого масштабу, і там виступають зірки е, першої категорії. А оскільки я зірка першої категорії Запорізької області, то <laughs> я виступала у східній частині, але...
Це робітничий район, якщо не помиляюся, да?
Е, е, ні, це, це бізнес-центр.
Бізнес-центр. Угу.
Клуб досить е, цікавий, і я виступала в київському клубі у Бочці, тобі про це розповідала, але, ну, скажімо, в Лондоні звук, ну, ну зовсім інший, ну, настільки краще, що я просто прийшла туди і, знаєш, і тонула у ньому, так було мені там добре.
Угу. Да, да. Угу.
Так що клуб мене дуже порадував, і я думаю, що на майбутнє буду з ними співпрацьовувати.
Саме там в клубі тебе знайшли представники лейблу? Чи ти сама зі своєю впертістю і е, бачу мету, не бачу перепон, знайшла виходи на лейбл?
Я взагалі е, діяла так, як ти кажеш. Я знайшла список е, найкращих е, кон- лейблів у Лондоні і обрала з перших чотирьох, обрала отой, який мені сподобався, назва була і <laughs> місце знаходження. І я до них прийшла, сказала, я хочу з вами вам заспівати, і познайомилася з директором е, цього лейблу, і дуже йому сподобалось.
Все.
Все. Потім він мені зателефонував, сказав, що ти нам підходиш, ми хочемо з тобою працювати.
Щ- е, Що беруть, які зобов'язання беруть на себе британські лейбли музичні для того, пе- ну, перед е, музикантами, які під їхнім
Трошки легше, ніж в Україні. Поки що я пишу музику лише з ними, але якщо я буду мати нагоду співпрацьовувати з кимось ще, то я маю робити це з їхнього дозволу.
Мгм. Дозволу, да.
От. А так, взагалі, в мене контракт досить-досить лояльний. Я, в принципі, можу виступати де хочу, казати все, що хочу, і робити те, що хочу.
А що вони тобі за це дають?
А вони е, за це матимуть двадцять відсотків від продажу моєї музики і двадцять відсотків від концертів.
Вони будь-яку там, не знаю, там програму з розкрутки тебе як співачки мають?
Так, вони мають програми, які вони... Це залежить від стилю музики і направленості, яку ти обираєш.
Угу.
І далі вони за тою програмою діють.
Тобто все ж таки вони не просто собі поставили галочку, що да, в нас Діана Мес підписана на лейблі, і, і сидять, склавши ручки, чекають, що ти їм гроші піднесеш.
Так, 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 так. Ні, ми працюємо на, на зовсім, на зовсім лояльних умовах.
Угу. Щодо, знову ж таки, співпраці тепер в Україні. Ну, здавалося б, навіщо тепер розпорошуватися на дві частини світу, на Україну і на Британію, якщо можна, ну, йти на Захід, в Європу.
Ну, в мене ж є час, в мене там ще дві години недописаної пісні, а тут, а тут ще три тижні можна працювати, і чому б ні? Е, зараз тут я, не, мабуть, не буду в найближчий час писати пісні. Зараз займаюся промо, фотосесії, е, якісь домовленості, мабуть, якісь корпоративні як заходи, так, так.
М, Заходи, да?
І е, чекаю на ті дві пісні, які будуть.
Угу.
А далі дивимося, що буде.
Поки ти була в Лондоні, встигла, скажімо так, в інтернеті, в соціальних мережах презентувати композицію з Андрієм Лободою «Холодно». Причому ця композиція – це композиція, яку спочатку співав Андрій сольно.
Так, так.
Це ти наполягла на тому, що потрібно додати туди жіночого вокалу?
Ну, я довго наполягала на тому, що, на мій, на мій погляд, і це постійний привід для суперечок наш з Андрієм, ці бардівські пісні, які Андрій пише, вони не мають якогось тої ізюмінки, щоб стати масовою популярною музикою. Хоча в нього дуже ем, вишукані мотиви і от, філософські тексти, так.
Філософія в текстах, да.
І тому хотілося, щоб З, у піснях.
А ти хочеш на телехвилі, на радіохвилі?
А я, а я хочу, щоб е, ті меседжі дійшли до людей. А оскільки вони лежать у нього в аудіозаписях ВКонтакті, їх ніхто не слухає. Ну як ніхто, пробач, Андрію.
Ну, <laughs> їх слухають так, але не, те, не той масштаб.
Але менша кількість людей. І я дуже довго наполягала на тому, щоб Андрій е, зробив музику більш попсовою. І якось я з ним співала-співала разом під гітару, коли ми сиділи біля вогнища або там з друзями, і він запропонував мені заспівати з ним.
Саме цю холодно. Було холодно?
Да, бо це було, да ні, було тепло. <laughs> Просто я дуже люблю цю пісню, і, на мій погляд, вона одна з найкращих у нього.
Угу.
Тому,
Ну, до речі, Андрій Лобода стає супутником, скажімо так, твоєї творчості сьогодні, тому що, крім того, що на його композицію разом з ним тепер існує композиція «Холодно». Я вже точно не знаю, яким чином ти цього серйозного чоловіка, який має високу про себе думку, ну це він на це має абсолютно право, яким чином ти його перевдягла в зайчика, в рожевого, оце так, ну добре, я розумію, що не знайшлося в театрі ляльок костюма по його розміру, але ну навіщо ж так знущатися було?
ну, якщо чесно, якщо чесно, я запевнила його, що його ніхто не впізнає, тому що ми вдягнемо його по голову і вдягнемо окуляри.
Це я про кліп «І понеслось». Ти його обдурила, да, то іншими словами?
Я його чесно обдурила. Але коли ми почали знімати, стало зрозуміло, ну, що зрозуміло все просто з першої хвилини, бо його таких великих щочках по щетині, і він <laughs> міняв ці окуляри з, з такою надією, що ніхто не впізнає, всі впізнали.
Ну, я пропоную подивитися, чи впізнають Андрія Лободу наші глядачі. А, якщо так, тикніть нам пальцем.
Без него не могу жить я ни дня. Его все хотят, а он выбрал меня. Просили подруги, оставь его, брось. А я дверь открыла, и понеслось. Пати на хате, мы уходим в отрыв. Три, два, один, эндорфиновый взрыв. С экзаменом завтра опять не срослось. Мартини открыли, и понеслось.
Еще не пришло твое время, Валера. Нам хорошо, у нас своя атмосфера. На звезду загадали, чтобы сбылось. Колонки погромче и понеслось.
Ну, хоч тортик йому дістався, чи те- це так само, як і той весь алкоголь, що був, це не алкоголь, а вода, і там само замість...
А хто сказав, що це не алкоголь, а?
<laughs> Ну, а тортик справжній булки.
Єдиний, кому дістався тортик, то був Андрій. Так що, ну, хоч якесь в нього задоволення, так?
Мгм. Бонус, бонус від того.
Бонус маленький, так.
Е, Кліп цей, це був остання, твоя остання робота перед тим, як ти поїхала, знову ж таки, на чергове навчання до Британії, до Лондона, і знімали, ну, я не знаю, в попихах чи...
За три, за три дні до відльоту, але насправді сценарій ми писали досить довго і підходили до того дуже серйозно.
Да.
Тобто, ну, він виглядає дуже смішним, але серйозно все було прописано, розкадровка, і акторів, акторів ми серйозно набирали.
Х- Хоча виглядає як дурня, да. Мгм.
Потім було дуже важко пояснювати, ти будеш грати полісмена. Добре, що робити? Роздягатися.
Мгм. Тобто, ну, це зовсім не прописано у е, функціональних обов'язках, да?
Так, так.
Мгм.
От, ну,
Е, Задоволена залишилася ти- тією творчістю, що залишилася в Україні?
ем, розійшлися ем, мнення, думки про кліп, оскільки всі чекали від мене чергової якоїсь е, соціальної роботи або ліричної пісні, а тут така дурня, і всі мені кажуть, ті, хто не під-, відноситься до того з юмором, мені кажуть, що е, Діана, ну як так, популяризація алкоголю і отих дурних вечірок.
Думки. Ліричної, да.
Насправді все досить просто. Це стьоб того, як наша молодіж проводить свій вільний час, і хотілося от внести ту американізацію наших вечірок, е, і посміятися, і показати, що як це може виглядати в перебільшеному варіанті, так.
Ну, просто показати, що да. Ну, в принципі, як це може бути некрасиво і, і дурно, ну, з іншими словами.
От, так що ми побавилися з цією ідеєю.
Взагалі дуже різ- відрізняється Діана Мес, яка буде виступати у Британії, з тією, що є в Україні.
Ну, скажімо так, Діана Мес, яка була в Україні, вона поступово стає британською Діаною Мес, якщо можна так казати. Моє, <laughs> моє его в цей момент якось...
Починає збиратися, да, докупи.
Так. Але британський проєкт, він зовсім відрізняється. Це агресивна попса, ну, популярна музика з меседжем, але з... Тобто буде якась ціна англійська самовпевненість, англійська самозадоволеність.
Угу. Ну, тобто а, Діана Мес, яка буде е, в Британії, це така доросла жінка більше.
Скажімо, це буде агресивна... Ні-ні-ні, це не, це зовсім не доросла музика, але це деяка агресія, яка зараз є в англійсь... у англійській молоді десь віком двадцять-двадцять п'ять.
До речі, тебе як взагалі сприймають у Британії, ну, в тому самому Лондоні? Тому що е, ну, ніхто, ми можемо сто сто тисяч разів казати про толерантність, про те, що всі ми рівні, всі маємо рівні можливості, але ти знаєш, як навіть до, е, до запоріжців, які приїздять до Києва, ставляться, да, в тому самому Києві, понаїхали. У Британії є таке ставлення, понаїхали тут?
Ну, я живу зараз в Лондоні, і Лондон – це взагалі місто мультикультури, мультинації, і більшість людей там не є виходцями з Лондону. Тому, в принципі, до всіх ставляться більш-менш однаково, але все одно є ставлення, а, вона з України, Україна то де, то десь у Східній Європі біля Росії. І якось отак вони і ставляться.
Угу.
Але м- е-
Ну, якісь там, не знаю, можливості через це закриваються, через те, що от, о, ну, ти з України. Ти не, навіть не з Британії.
я не думаю, що, я не думаю, що вони обирають за якимись расовими критеріями. Вони вибирають за тим набором якостей, які є у певної людини. А оскільки у нас дуже різні ті якості, вони відносяться з, ну, стереотипично, стереотипічно до тих, хто приїжджає зі Східної Європи.
Угу, угу.
Але я з тим борюся.
<laughs> Борітеся, поборете, з- писав ще свого часу класик. Я дякую тобі за те, що ти завітала до нас у гості. На жаль, час ефіру обмежений, тому маю вже попрощатися. Усього тобі найкращого, бажаю щиро, а, тому що мені було б дуже приємно, якби українка і більше того запоріжанка добилася б успіху за кордоном і не десь там, а в Британії. Ну, знаєш, взі- з- а, зробити так, аби вибухнула та чопорна Британія.
Ну так давай я зараз це собі побажаю на Новий рік. Я собі бажаю, щоб запорізька зірка Діана Мес вибухнула в Британії, приїхала сюди з багатим, таким багатою вагою Греммі і вже звідти казала, що Запоріжжя – це найкраще місто.
Давай, да, так воно ж так і буде.
І хочеться, хочеться дуже сильно привітати усіх наших запоріжан та й взагалі українців зі святами, які зараз будуть. І нехай в серці буде пісня і любов.
Дякую.